Привіт, друзі! Хотів показати вам останнє своє придбання. Це сумка для катушок. Дуже класна річ. У мене тут дві катушки зберігається. Вона м'яка. А, тут ще я кладу з собою щіточку, щоб можна було після рибалки почистити швиденько від пилу та бруду. Є такий карманчик. Можна застібнути на пояс. Можна застібнути на пояс, дуже компактно. Я думаю, що кожному рибаку вона стане в нагоді, тому що ваші катушки завжди захищені. Вони закриті, вони не б'ються, не царапаються і мають такий дуже охайний вид. Клас. Тканина Оксфорд дуже міцна, дуже класно зроблено, все українське виробництво, вшита такою стрічечкою, можна брати за ручку, можна чіпляти на ремень. Бюджетна така річ, але ж виконує дуже класні функції, зберігає ваші катушечки завжди чистими, сухими. Замовити таку сумку можете за посиланням до цього відео.